Всім привіт! З вами я, Lana, і ще раз про свято Купайла. Це прадавнє язичницьке свято, і тому воно ніяким чином не пов'язане не з іменем Іван, не з датою 7 липня. Це настільки прадавнє свято, що коли його святкували наші пращури, цієї релігії ще навіть не існувало. І не може бути пов'язане свято Купайла, а пов'язане воно з іменем язичницького бога Купайла, не може воно бути пов'язане з датою 7 липня, тому що наші пращури розділяли коло року на сонячні важливі цикли. І саме в цей день народжувався, передавався Ярилою цикл сонячний Купайлу. Це Бог родючості, Бог природній, Бог ярого вогню. Це народження внутрішнього вогню, яке на піку, на розквіті. Це найдовший день і найкоротша ніч в колі року. Тому ніяким чином не може це свято святкуватися 7 липня, тільки на день літнього сонцестояння. Найдовший день, найбільший розквіт сонця, сонячної енергії і найкоротша ніч. Тому так. І коли я в пошуковиках дивлюся, люди й зараз питають, коли святкувати свято Івана Купала, мене це трошки дратує, тому що не було ніякого Івана. Ніяк не пов'язане це свято з християнською церквою, ніяк не пов'язане це свято з Іваною Предтечею, ніяк не пов'язане це свято з датою 7 липня, тільки з сонцем, тільки з днем літнього сонцестояння.